Жила-була на диво харизматична та трохи непередбачувана оглядачка Анжеліка Снежинська. Вела вона свою передачу з такою пристрастю, що навіть пил із книжок в студії сам здувався від хвилювання, ну а раптом огляд про нього. І от одного дня, у прямому ефірі, з'являється наша Анжеліка, серйозна, як диктатор кавового гуртка. Камера вмикається, фанати затамували подих, чекаючи чергового огляду всього, що можна оглянути. Аж раптом: "Друзі, — урочисто заявила вона. — Сьогодні обзоров не буде". У студії повисла тиша. Але Анжеліка продовжила: "Сьогодні я крашу шафу". І гордо підняла руки. В одній банка фарби. У другій пензлик, такий маленький, ніби він з набору "Юний реставратор антикваріату" для хом'яків. "Я боюсь красить, но надо", — з надривом проголосила вона і наблизилася до шафи, яка, судячи з вигляду, бачила ще Гоголя особисто. "Ось ця шафа, — промовила Анжеліка з драматизмом, — була моїм ворогом. Вона скрипіла ночами, сміялась, коли я проходила повз, і одного разу навіть вкрала мій улюблений оглядовий блокнот. Але досить. Час покарати її кольором морозний лимон". Вона тремтячою рукою макнула пензлик, зробила мазок, і фарба потекла, як сльози редактора, що планував монтаж нового випуску. "Ух, — зітхнула вона. Началась великая битва, я проти шкафа. Если не вернусь, продолжайте без меня, оглядвайте, что сможете". І поки камера повільно від'їжджала назад, Анжеліка з натхненням, страхом і крихітною надією почала мазати фарбою те старе дерев'яне чудовисько. І десь у кутку студії старий принтер прошепотів: "Мабуть, наступного тижня буде огляд".